Друзі, буду робити гарбузовий сік. Я наготувала гарбузи, оце в мене такі. Мені потрібно три кілограми начищених гарбузів. І ще буду додавати дві апельсини. Нарізала я гарбуз. три кілограми потрібно нарізати гарбуза і дві апельсини я порізала. І потрібно залити трьома літрами води. І нехай закипить. Як закипить, потрібно, щоб кипіло десять хвилин. Гарбуз закипів, я прикрутила тепер вже вогонь на слабший і буде кипіти десять хвилин. Потрібно помішувати. Гарбуз у мене прокипів п'ятнадцять хвилин. Тепер я виключу вогонь і буду збивати погружним блендером. Збила я гарбуз, добавила цукру пів кіла. Це по рецепту. Я рекомендую за своїм смаком додати. Я додала за своїм смаком і додала чайну ложку з гіркою лимонної кислоти. Оце в мене вийшло такий сік. І ще тепер він як закипить, буде кипіти десять хвилин. Сік готовий. Прокипів, оце він у мене дванадцять хвилин, я попробувала. Дівчатки, це дійсно смачно. Апельсинкою пахне, цукру якраз так, як мені потрібно. І буду закривати в стерильні банки. Друзі, і мій сік уже готовий. Як я вам той раз показувала, як я робила, а мене запитували, а чому називається що сік? Тому, друзі, що це в рецепті так було написано гарбузовий сік. А мені здається, воно б теж більше підійшла йому назва гарбузове пюре. Ну, як сік, то й сік. Готуйте, друзі, це дійсно смачно. А я зараз баночки переверну, закутаю, і нехай вони стоять. Остинуть і підуть у погріб. А вам, друзі, здоров'я, миру і всього найкращого.